Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. У Київській області денна температура буде від плюс 14 до плюс 10 градусів, а вночі опуститься до плюс 5 градусів. У Києві небо буде ясним до самого завершення дня. Без опадів. На півночі. На Житомирщині денна температура буде плюс 13 градусів та вночі від плюс 6 до плюс 7. Хмари, що з'являться на небі у Житомирі вранці, протримаються майже увесь день, та лише ввечері погода проясниться. Вдень піде дрібний дощ, проте ближче до вечора він повинен закінчитися. На Чернігівщині вдень температура становитиме від плюс 7 до плюс 12 градусів та від плюс 1 до плюс 4 вночі. Вранці у Чернігові розпогодиться, досвіткові хмари зникнуть та до кінця дня більше не з'являться, опадів не прогнозується. На Сумщині температура вдень буде від плюс 7 до плюс 12 градусів, а вночі від плюс 4 до плюс 5. Похмура погода буде триматися у Сумах не весь день. Ввечері небо стане чистим та ясним. Опади не очікуються. На сході, на Харківщині очікується температура від плюс 9 до плюс 11 градусів вдень та до плюс 7 градусів вночі. Хмарна погода протримається у Харкові увесь день, без дощу. На Донеччині температура вдень буде від плюс 8 до плюс 16 градусів та від плюс 11 до плюс 8 вночі. В цей день хмар на небі не буде тільки вночі, а зранку й до самого вечора у Донецьку буде зберігатися похмура погода. Опадів не прогнозується. У Луганській області температура вдень буде від плюс 8 до плюс 16 градусів та від плюс 10 до плюс 12 вночі. Починаючи з самого ранку і до пізнього вечора, небо у Луганську буде вкрите хмарами. Опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області очікується температура від плюс 14 до плюс 12 градусів вдень та до плюс 11 вночі. В Одесі хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Опадів не прогнозується. У Миколаївській області очікується температура від плюс 17 до плюс 11 градусів вдень та до плюс 10 градусів вночі. У Миколаєві хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являться, без опадів. У Херсонській області очікується температура від плюс 19 до плюс 12 градусів вдень, а вночі від плюс 11 до плюс 9. Вдень у Херсоні очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними, опади не очікуються. У Запорізькій області очікується температура від плюс 14 до плюс 10 градусів вдень та до плюс 9 градусів вночі. У Запоріжжі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без дощу.
У Криму температура вдень буде від плюс 9 до плюс 16 градусів та від плюс 13 до плюс 8 вночі. Вранці у Сімферополі погода буде ясною, вдень з'являться хмари, але ввечері від них не залишиться й сліду, без опадів. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс 14 до плюс 11 градусів вдень та вночі від плюс 10 до плюс 9. Зранку до самого вечора у Львові небо буде вкрите хмарами. Ранковий дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. У Івано-Франківській області очікується температура від плюс 16 до плюс 12 градусів вдень та вночі від плюс 7 до плюс 9. В Івано-Франківську протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Вранці йтиме сильний дощ, який до середини дня повинен послабшати і через деякий час закінчитися. У Тернопільській області температура вдень буде від плюс 15 до плюс 12 градусів, а вночі опуститься до плюс 9. Зранку до самого вечора у Тернополі небо буде вкрите хмарами. Ранковий дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. У Чернівецькій області вдень температура становитиме від плюс 16 до плюс 13 градусів та вночі від плюс 10 до плюс 8. До вечора хмари, що панували в небі у Чернівцях весь день, заберуться геть. Дрібний дощ, який розпочнеться вранці, після полудня може посилитися, але через деякий час повинен скінчитися. У Закарпатській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 16 до плюс 14 градусів та до плюс 12 градусів вночі. В Ужгороді день з самого ранку обіцяє бути ясним, а ввечері погода буде хмарною. Вночі можливий дощ. Вранці він закінчиться та більше цього дня опади не розпочнуться. У Рівненській області очікується температура від плюс 14 до плюс 11 градусів вдень та від плюс 7 до плюс 8 вночі. До самого вечора в Рівному буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Дощ розпочнеться з самого ранку та ближче до вечора він повинен припинитися. У Волинській області вдень температура становитиме від плюс 15 до плюс 12 градусів та від плюс 5 до плюс 9 вночі. Хмарна погода протримається у Луцьку увесь день. Ранковий сильний дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. На Хмельниччині вдень температура становитиме від плюс 15 до плюс 12 градусів та вночі від плюс 5 до плюс 7. У Хмельницькому на нас чекає похмура погода, яка проясниться тільки ввечері. Зранку буде йти дрібний дощ, який припиниться тільки ввечері.
У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура буде від плюс 17 до плюс 12 градусів та до плюс 6 градусів вночі. Ранок у Кропивницькому буде безхмарним, та майже весь день небо буде залишатися ясним, тільки ввечері з'являться перші хмари, без опадів. У Полтавській області денна температура буде від плюс 12 до плюс 11 градусів та від плюс 4 до плюс 5 вночі. До самого вечора у Полтаві буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Без дощу. На Черкащині очікується температура від плюс 9 до плюс 10 градусів вдень та від плюс 5 до плюс 7 вночі. Від хмар, що з'являться до світанку, вже вранці не залишиться і згадки. До самого вечора у Черкасах буде триматися ясна погода. Опади не очікуються. У Дніпропетровській області очікується температура від плюс 13 до плюс 10 градусів вдень та до плюс 8 вночі. У Дніпрі майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться, без опадів. На Вінниччині максимальна температура вдень становитиме від плюс 14 до плюс 13 градусів, та вночі від плюс 3 до плюс 6. Хмари, що з'являться на небі вранці та протримаються у Вінниці майже увесь день, ввечері повинні розсіятися. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. На цьому все. Нехай ваші серця будуть такими ж ясними, як і безхмарне небо, а настрій завжди залишається сонячним, навіть коли за вікном хмарно. Завжди раді вам і не можемо дочекатися, коли знову побачимося. До зустрічі!